Все, короче, всім привіт! Сьогодні я буду рейдити боса з оцим чолом, який мене вже задрав. То що. Ні, ну. Я тупо м'яч ловлю. Я перестав відео записувати вже 5 минут назад, бо він мене задрав, якщо чесно, я не хотів, я там дуже розозлився. Оце на нього поганими словами всякими. І він, короче, задрав Фер'єра, це якийсь капець тупо. Він ось бере і не знаю, що він робить. Ну і нафіга, блін. Лучше буду відбиватися якимись атаками. Джиро прикольний, если честно. Да. Не, ну вообще Джиро прикольний. А, як там ноги, типа, як. А він, короче, ця статуя може ноги дропати, типа, всякі. Чи руки, що там, я не знаю, що це вообще. А ну, короче, він коли їх дропає, ти можеш просто оці бомби покидати і все, буде все easy. Ні, ну ти задовбала. Ти задовбала, реально. Ні, ну, конечно, це хлопець, ну він все одно задовбав мене вже. Промазав лошара. А мені навіть не може попасти. Оця ігра це щось типу засновано на основі волейболу, тільки ти м'ячами отак от б'єш. Тут можна всякі м'ячі прикольні получати. От реально вона заснована на якомусь там волейболчику, типу береш м'ячі відбиваєш. Якщо пропустив м'яч, то тебе задамажили і в тебе типу хпшок нема. І все. Що зараз на картах додали, раніше тільки на одній карті таке було, а зараз додали багато штук, типу метеорити всякі падають, поїзди їздять. І якщо ти його коснешся якось, то воно тебе дамажить буде. Зараз вже 14 годин. Тобто багато, багато.
Ну, дуже легко його доджить атаки м'ячом там, але якщо він отакі всякі атаки робить. В смысле, воно ж не на. А! Нет, нет. Все, oh my God. Оце я жорсткий. Джетський. Ага. Джетський це взагалі такий скутер наводний. Надводний, точніше. В мене із-за цього чола в мене якась мінуса. Та фіга ли воно мене дамажить. Ну, пройшло вообще. <laughs> Сам себе задамажив. Лол. Боже, із-за цього джиру всратого я не можу тупо авойдить атаки. Не, ну, если честно, ну трошечки так. Все, короче. Мені надоїв Death Ball, якщо чесно, це фігова ігра. Я просто в неї граю із-за того, що в мене там мечі є, і, типа, може там, як щось появиться, може там щось прикольне там собі получить. А зараз буду я грати в Car Dealership Tycoon, що перекладається автосалон машин, типа. Ось мій автосалон. Я в цій грі вже такий професіонал. Дивіться, яка в мене тут ця фігня. Коротше, ось моя перша машина. Hennessey Poison F5, вона 10 лямов. Вона 10 лямов робить. Ну, не дає, типа, але вона, типа того, 10 лямів. Вау, оце, кстати, красива машина. Ззаді вона дуже гарна. Ось ця машина Immortal, вона дуже прикольна. Далі покажу вам другий поверх. Тут така Shelby Cobra, прикольна. Тут ось Hyperlux Sage, тут ось Hennessey Poison F5, це теж та машина. Volkswagen Golf GTI Racer Edition. Volkswagen Golf мені нравится. Якщо чесно, прикольно. Ну і зараз вам покажу свій основний автосалон. Там у мене багато гарних машин, якщо чесно.
Ось о перша машина, це Sportler Hybrid, це Porsche, але взагалі це Mercedes отой гоночний. Що типу один раз політаю. Дайте мені минуту подумати, а чому в мене тут на російському? Все, коротше, отак, оце тобі. Диски теж чорні. А диски отакі будуть, і все гарно. Машини Immortal. Ось вона в мене. І ще одна стоїть тут ось Hyperlux Age, оцей чорно-білий. Це камуфляжний у мене на ньому тут. Ну, розкраска, якщо чесно, це не камуфляж. А далі в мене є отакий Макрейсер Ауртон. Прикольний, він коштував мені 1 250 000. Все, у мене така золота статуя Бугаті. І ось моя любима машина. Мені вона нравится, Mercedes RT3. Вона дуже прикольна, не сама швидша. Ось Sailor 7. Так, давай про другу штуку. Ось Corsair 692, я не знаю, що це за машина, якщо чесно. Ось є такий Chevyon Pro Mod. 2 ляма з половиною стоїть, він був лімітований на івенті, а в мене апгрейд кіт мені не надо. Ладно. У мене є такий чекер. А чого він не спавниться? Його, коротше, це дуже сложно, це мишкою його треба керувати. І за цього це так сложно, я не знаю. Він дуже повільний, він ніфіга не літає. 113 — це його максимальна скорость. Може, отак от на ньому і долетіть до своєї бази за 2 мілісекунди. В принципі, він дуже повільний, але не дуже прям так. Опа! Ладно. Та мені пофіг, в принципі. Чекайте. Мені така Toyota ще нравится, але зараз покажу вам саму мою кращу машину. Оце сама бистріша моя, оце мені дуже нравится, вона така гарна. Особливо мені оцей Mercedes RT3 нравится, його скорость дуже швидка. Але чим краща швидкість, тим тим в цій грі машини дуже пороблені, якщо чесно.
Дуже керований, дуже швидкий. В принципі, я отак раніше на трасі їздив оце, і все. А оце, кстати, у мене раніше був друг Ярик. Да, був матюхливий такий. Але я з ним в цю ігру граю. У мене є така дуже гарна машина. Вона дуже швидка. Якщо чесно, дуже быстро. Така от. Це щось по типу Тесли. Ну я Тесла тут Теспа називається. І я, якщо чесно, не знаю, що тут Тесла, а що тут Теспа. Це якийсь Ланос D10. Хто в цю ігру грав з але це щось по типу Мерседеса. Ну, ні, погані дороги, можна і називати. 10 тисяч доларів. Скільки за євро? А я не знаю. Ладно, вообще можна сейчас піти в трейдинг. Короче, не знаю, як в трейдинг перейти. У мене просто оця іконка якась друга, де можна типу встановлювати там гарно якась є трейдинг. Я не знаю. У мене там 100% щось пише. Зараз ми всі клавіші нажмемо. І, в принципі, 10 тисяч доларів. Ого, вау, просто красивий весь. Але, в принципі, мені треба щось самую-самую быстрейшую машину. Спортлер Гібрид. Спортлер Гібріла, він досить быстрый, дуже ніфіга не. Але, <laughs> ні, ну хто водитель, той пердитель. Це дрифтова машина. Ставлю 10 мільйонів. Це Chevrolet. Ну, ця машина, якщо чесно, дуже погано керується, бо це для дрифта або для траса. А, Грать. Подемо, у мене ще є 2 минути. Пойдемо в цю ігру, ну, пограємо. Вона називається чего? Навіть світла должна бояться світла. А, боже, ребенышки лилипут. Тут раніше ельф був нормальний, не дохлий. Ось чесно. А це якийсь вообще забанений. Що його забанили? Дуже подобається ігра. Мені понравилось. Їжака, але зараз я вам чесно їжак. Перед тим, як буде графіка. Ось наші Фредді Фазбори. Ось Фокс. Ай. Ага. Ні, ну ви бачили тупо цю імбу?
Well, if you're hearing this and you made it to day two, congrats. I won't talk for any long this time since Freddy and his friends tend to become more active the week progresses. But I might start introducing those cameras while I talk.
Ха.
Interestingly enough, Freddy
Ну все, ладно, всім пока, дякую за